Было иначе, я помню, кто начал. Не знаю, как будет дальше, я доначу.
Доброго дня.
Доброго.
Патрульна поліція. Ну, вы ж видели, что мы тут стоим.
Бачив.
А поворотник не включили, когда повернули.
Це порушення?
Так, це пункт правил дев'ять два Б П Д Р України.
Саме, о, Артем Андрійович, саме включення поворотнику, да?
Да. За п'ятдесят метрів до здійснення повороту в ту чи іншу сторону.
Чи по... Добре.
Я можу вас показати вам правила, це навіть пункт правил. Там є дуже різні, там е, при початку руху, при зміні напрямку руху. Просто я видел, машина номера запомнил, вы тут уже проезжали. Вы ж видели, что мы тут стоим.
Бачив.
Можна ваші документи, будь ласка?
Не можна.
А чому не можна?
Спочатку відеодокази.
А, відео, звичайно, зараз до відеодоказу предоставлю. Сейчас я скину с планшета, потому что тут не видно будет в телефоне.
А поки скидаєте з планшета, е, можете мені повідомити, е, вмикання поворотника — це єдиний засіб, яке може повідомити про зміну напрямку руху?
Ну, якщо він у вас, наприклад, зламаний, там ще, ну, на- ну, мабуть, так. А яким ще ви чином зможете показати напрям свого руху?
Рукою.
Рукою. Хорошо, а если вам надо в ту сторону повернуть? Как, как вы будете? Вы с той стороны?
А н- чи немає от, ну, зас- засобу, як...
Ну, тут, ну, вообще вот так, ну, не написано в П Д Д, что рукой.
З- Та ладно.
Э, В основном велосипедисты. Вот велосипедисты, вот,
А в будь-як, будь-хто може подавати а, сигнал про зміну напрямку руху рукою. Якщо я повертаю ліворуч, я витягую руку вперед.
ну, да, да, да.
Якщо я повертаю праворуч, я піднімаю.
Но вы же даже руку не подняли. У вас вот машина була закрита, а окна закриті.
А коли я маю м, закінчити показчик рукою, показувати рукою?
Коли, з- з- коли завершили ми?
М, да- Давайте так.
А, ні, подождите, когда вы говорите, коли, коли рукою.
К- к- рукою.
Ну ви показали і перестроїли.
Перед, поча... Перед початком здійснення.
Перед початком.
Заїжджати ваш транспортний засіб.
Угу.
Вот, без, без показчика повороту.
А, дивіться, е, я не включений показчик повороту, ну, на, на,
Так.
При зміні, при зміні напрямку руху, так.
на машині. Але ж я можу подати рукою і.
А як ви можете подати? Якщо ну, ви, ну, ви можете подати, але ну, як ви, як ми можемо, як водії повинні інші побачити, що ви подали?
Так.
Ну, тобто ви самі у себе в салоні.
Я ж кажу, я викра- ви- витягую руку. Якщо я повертаю ліворуч, рука отак. Якщо я повертаю праворуч, рука отак. Коли я е, зупиняюсь, рука отак.
Ну да, но тут на, на відео не видно, що ви руку, що у вас рука була піднята.
Другий, другий пункт. А коли я маю завершити показувати напрямок руху рукою?
Ну, за це, точно за це я не скажу.
А я вам скажу, перед початком здійснення маневру.
Да, ну ви ж руку не, не, не показали.
Ви початок здійснення маневру бачили?
Ну, початок здійснення мене. Ні, товариш водій, я розумію, що ви, ну, але це, ну, давайте водійське ваше, будь ласка.
Від вас закритий. А відеодокази того, що у мене не включений поворотник на автомобілі.
Відеодокази вас ознайомили. Ви покажете, правильно.
А відеодокази того, що я не подавав сигнал рукою?
Ну, я, в- це вже, це вже інша справа. Зараз ми по факту розбираємося по даній ситуації.
А, давайте так, коли я рухаюсь, да, я маю подати і- інформацію, подати сигнал про здійснення маневру.
Да.
Коли я його подаю рукою, давайте.
А ну сейчас, я даже, чтоб не этот, я сейчас просто себе память освежу, бо, честно, да- давно мне так, такое не говорили, аж самому интересно.
Да, я, я не заперечую. Хоча ви маєте навчати нас, як правильно їздити і як подавати.
Не, ну взагалі це в основному це базові питання, ну вот там я щас.
Ну, просто навіть по логіці я не можу здійснювати маневр, не тримаючи кермо. Тому я перед початком маневру показую напрямок руху.
А де, а ви, а де ви його показали? Ну, то
А приблизно виїжджаючи з-під моста і перед...
руку підняли, а окошко опустили, а потім, а, а потім, коли під'їжджали, вже віконце закрили.
Звичайно. Холодно.
Ну, логика вещей в этом есть, да, тут и поспорить сложно. Ну, красиво, красиво понравилось. Просто первый раз в такой ситуации, чтобы за поворот. Я, с- я знаю, что да, рукой можно подавать. Просто опять же таки, если у нас просто съемка идет с этого ракурса, то есть там не видно, вы подали, показали рукой или не показали.
Я розумію.
Если бы другой был ракурс был.
Можете встати там.
А нет, там нет. А перебе- перебегать, перебегать просто.
Там вас бачать. Там вас, там вас бачать. Один там, другий там.
А, ну что, мы ж напарники, должны вместе работать.
Розумію.
Ладно, гарного дня тогда.
Вам також з Новим роком.
Да, и с новым, с Новым годом, да.
Мигрант эмигранту брат, диссидент диссиденту кент, эмигрант эмигранту.